Гарантії безпеки. Всіх деталей не скажу. Вважаю я, що блоки важливі для України наступні. Перший блок – це те, що всім зрозуміла наша армія. На мій погляд, цей блок складається від фінансування ці, того кількості особового складу, який сьогодні є. Спроможність фінансувати армію саме в тій кількості, яка сьогодні боронить наші кордони. Ніхто не каже більше, бо більше ніхто не дасть, але ми не можемо казати менше, бо ми не збираємось проводити відповідні експерименти. Тобто армія. Далі, що стосується, це про особовий склад. Далі зброя для цієї армії. Три трека, які потрібно підтримувати і фінансувати. І на це потрібні партнери. Перший трек – вітчизняне наше виробництво, дрони, технології тощо. Другий трек – європейське виробництво, П П О, артилерія тощо. Третій трек – PURL, американська зброя. Американська зброя – це коридор під назвою PURL через НАТО, як фінансувати. Але окремо, окремо а, договір щодо американської зброї, яка нам потрібна, посилення армії і як частина гарантій безпеки, як я вже сказав, ми свою домашню роботу зробили. Ми цей договір Америці передали. Це що стосується першої частини гарантій безпеки. Наша армія. Друга частина. Ми завжди з вами хотіли НАТО. НАТО ніхто не хоче, або, скажімо так, поки що не дають. Так, да? І тому є НАТО-лайк. Тому у мене до цього підхід дуже зрозумілий. Якщо не НАТО, а нам, я, а нам кажуть по силі як НАТО, але не НАТО. Тобто, значить, до другому треку ми повинні зрозуміти, на що готові партнери. Тому що це і є альянс. Так? Лайк. І тому ця частина, я її хочу обговорювати з партнерами на наступному тижні в Європі, але вже без наших військових, бо були, були консультації генштабів, були консультації головкомів, були консультації National Security Advisors. І, на мій погляд, нам треба включатися терміново лідерам, щоб досягти домовленості, а вже потім переходити на військових, Ен Ес Ей тощо. Це те, що я бачу, тому що питання такі, як boots on the ground і так далі, це можна тільки проговорити на рівні лідерів. Хто готовий і на що готовий. Це моя філософія другого блоку. І третій блок, те, що дуже важливо, санкції, тому що все це гарантії безпеки. А що таке гарантії безпеки? На нас знову, припустимо, нападає Росія з моря, хто, що і як буде захищати з неба, хто з партнерів на що готовий. І на землі, з Білорусі, з Росії, яка різниця? Хто на що готовий, де підтримати Україну.
Відповідаючи на ці запитання, вони дуже прості. Може, відповіді складніші, дійсно, бо треба е, домовленість, так? Але відповідаючи на ці прості питання, треба побачити, хто що готовий, готовий Україні надавати і упродовж якого часу. <clears throat> Тому санкції в третьому блоці. І я вважаю, що руські активи, тому що це відновлення нашої держави, це енергетика, зв'язок тощо, це також частина наших гарантій безпеки. Приблизно отакі блоки бачу я. Це загальна. Я вже не говорю про геополітичну частину, це однозначно Є С і коли Україна буде повноправним членом. Це також гарантії безпеки, економічні передусім. Безумовно, підтримка Європи залежить від позиції Сполучених Штатів Америки. В якому сенсі слова? Ну, ми з вами бачили, навіть коли Америка вагалась трішки, був такий момент, так, він був непростий, Європа була з нами. Але від чого це залежить? Якщо Америка, як зараз, вони дають сигнал щодо гарантій безпеки, вони дають сигнал щодо залученості, Європа надає більше. Вони більш впевнені. Це також зрозуміло. Для їх внутрішнього суспільства. Це дуже важливо їх людям розуміти, що Європа не на самоті, а з Америкою. Це при-, при-, приблизно так само, як для України. Українцям важливо знати, що Україна в цьому виклику, в цій війні не на самоті, а з нами Європа. Європі важливо знати, що вони не на самоті, з ними Америка. В принципі, цей союз а, трьохсторонній, він дуже важливий для нас. Поки що я вважаю, що у нас підтримка достатньо сильна.